Про те, як покаявся злочинець, розіп'ятий поруч з Ісусом на хресті. Ісус сказав йому: «Будеш зі мною в раю». І люди заплутуються в процесі покаяння. Вони кажуть: «Я покаявся, мені не потрібна церква, наставники, адже сам Ісус сказав злочинцеві, що він буде з ним у раю». Злочинець тільки один раз покаявся, і Ісус йому сказав: «Будеш зі мною в раю нині же». Але не все так просто. І говорячи так, люди показують, що вони взагалі не розуміють суті християнства і духовного зростання. І давайте прочитаємо, щоб ви не сумнівалися, прямо з Біблії цю історію. Вона записана в Луки, двадцять третя глава, тридцять третій вірш. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його, Ісуса, та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Бо було два злочинця, і був Ісус, троїх розіп'яли. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старшини, говорячи: «Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець». І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали: «Коли цар ти юдейський, спаси себе сам». Був же й напис над ним, письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: «Це цар юдейський». А один із розіп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе й нас». Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю». Життя злочинця в даному випадку, воно закінчилося на хресті, і його забрали в рай. Та коли людина щиро кається на смертному одрі, то вона може піти в рай. Але якщо людині випало покаятися і далі жити, не зростаючи в Бозі, робити, що вона хоче, тоді вона піде в пекло. Тому що життям треба показати каяття. Апостол Павло каже, що не можна відпалих оновлювати покаянням. Перший раз людина може помолитися і буде врятована. Відпавши в гріхи, людина молиться, але вже однієї молитви не вистачає. Необхідно приносити гідний плід покаяння Богові. І це записано в Євреям в шостій главі. Не можна, бо тих, що раз просвітилися, були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Покаяння – це зміна і виправлення життя. По-справжньому покаятися значить навернутися від мертвих справ і принести Богові плід. Така людина отримає благословення від Бога, як добра земля. Той, хто живе в тернах гріха, близький до прокляття і спалення. Як же міг злочинець, розіп'ятий на хресті, встигнути принести плід покаяння, та ще й гідний плід покаяння? Він щиро каявся, визнаючи, що засуджений справедливо. Це перше покаяння. Друге, він захищав Христа, виявляючи любов, коли другий лиходій злословив Господа. Третє, він визнавав владу Ісуса і називав його Господом, незважаючи на те, що Христос був розп'ятий і принижений. Четверте, він вірив у вічне життя і просив Христа згадати про нього в його царстві, в Царстві Божому. І п'яте, він не судив, а застосовував суд до себе. Кожному треба прийняти Ісуса в своє серце. Хто такий Ісус? Чого Він хоче від нас? Що Він може дати нам? Кожному з нас. Він записав свої побажання для кожного з нас в Святому Письмі, в Слову Божому, в Біблії. І я запрошую вас, долучайтесь до місії Слово Боже, напишіть мені.